Криворізької міської виборчої комісії про результати виборів Криворізької міської ради в багатомандатному виборчому окрузі. Кількість виготовлених виборчих бюлетенів 523 270. Кількість виборчих бюлетенів, одержаних дільничними виборчими комісіями, 523 548. Кількість виборців, включених до списків виборців на виборчих дільницях, 515 638. Кількість виборців, внесених до витягу із списку виборців для голосування за місцем перебування, 7829. Кількість невикористаних виборчих бюлетенів 322 544. Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені в приміщенні для голосування, 196 153. Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені за місцем перебування, 4851. Загальна кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені в межах відповідного багатомандатного виборчого округу, 201 004. Кількість виборців, які взяли участь у голосуванні, 200 983. Кількість виборчих бюлетенів, які не підлягають врахуванню, 10. Кількість виборчих бюлетенів, визнаних недійсними, 8146. Кількість голосів виборців, поданих за кожну місцеву організацію політичної партії. Радикальна партія Олега Ляшка 13 809. Всеукраїнське об'єднання «Відродження України» 1821. Політична партія «Сила людей» 11 477. Політична партія «Опозиційний блок» 75 319. Партія «Відродження» 6529. Партія ветеранів Афганістану 6379. Народний рух України 1047. Політична партія «Наш край» 1820. Партія «Блок Петра Порошенка Солідарність» 16 359. Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» 14 682. Партія «Справедливість» 1117. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» 5817. Об'єднання «Самопоміч» 18 471. Політична партія Українське об'єднання патріотів «Укроп» 17 395.
Політична партія «Соціалісти» 795. Загальна кількість голосів виборців, поданих за місцеві організації політичних партій в багатомандатному виборчому окрузі, 192 тисячі 837. Відсоток голосів виборців, поданих за кожну місцеву організацію політичної партії у багатомандатному виборчому окрузі у відношенні до загальної кількості голосів виборців, поданих за місцеві організації політичних партій у багатомандатному виборчому окрузі. Радикальна партія Олега Ляшка 7,1610. Всеукраїнське об'єднання «Відродження України» 0,9443. Сила людей 5,9517. Опозиційний блок 39,0584. Відродження 3,3858. Партія ветеранів Афганістану 3,3080. Народний рух України 0,5429. Наш край 0,9438. Блок Петра Порошенка «Солідарність» 8,4833. Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» 7,6137. Партія «Справедливість» 0,5792. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» 3,0165. Об'єднання «Самопоміч» 9,5786. Українське об'єднання патріотів «Укроп» 9,0206. Партія «Соціалісти» 0,4123. Сумарна кількість голосів виборців, поданих за місцеві організації політичних партій, що отримали 5 і більше відсотків голосів виборців, 167 512. Кількість голосів виборців, необхідна для отримання одного депутатського мандату, виборча квота 2617. Кількість депутатських мандатів, отриманих місцевими організаціями політичних партій у багатомандатному виборчому окрузі. Опозиційний блок 29, Об'єднання «Самопоміч» 7, Українське об'єднання патріотів «Укроп» 7, Блок Петра Порошенка «Солідарність» 6, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» 6, Радикальна партія Олега Ляшка 5, Політична партія «Сила людей» 4. Пункт 18. Депутати в багатомандатному виборчому окрузі обрані. Ну, достаточно по фамилиям или имя, отчество тоже?
Що немає.
В алфавитном порядке. Абрамова, Антонов, Бабалич, Бабенко, Беликов, Богатырев, Богданов, Бондаренко, Брусник, Букреєв, Бурман, Васильченко, Вілкул, Голуб, Гай, Голоднова, Грунін, Данелія, Дегтярев, Дудка, Жук, Карий, Католиченко, Климин, Колесник, Коломоєць, Король, Костыря, Криштопа, Лазарева, Вазуков, Логачев, Макаренко, Максименко, Маляренко, Матвієнко, Милобог, Мізан, Ляденко, Мізан, так, Мкртчян, Морозов, Немченко, Никоненко, Полій, Пасічник, Петрухін, Плакса, Пожарська, Пономарев, Попович, Присяжнюк, Сідлецький, Смолій, Станков, Ткаченко, Федосенко, Фролова, Цюпа, Черствий, Шаповалов, Шаповалова, Шевченко, Шишка, Штанько. Так, чи є в членів комісії якісь питання щодо формування протоколу? Хто мав необхідність, всі ознайомилися. Хто за прийняття і затвердження протоколу Криворізької міської виборчої комісії про результати виборів депутатів Криворізької міської ради у багатомандатному виборчому окрузі? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Приймається.